1000 днів війни – це 1000 днів спротиву, боротьби, сліз, переживань та незламності попри усе. 1000 днів, за які кожен з нас тим чи іншим чином зробив свій внесок, аби Україна вистояла перед ворогом. Нещодавно у Бердичеві провели показ фільму, який розповідає про перші емоції та дії жителів Житомирщини у лютому 2022 року.
Дуже важливо давати шану, давати честь і знімати такі фільми, розповідати правду, розповідати світу, зокрема нашим іноземним партнерам і українцям, як відбувався перший спротив, перші дні спротиву, як будували своє життя люди, як оборонялися у всій країні, на Житомирщині, Чернігівщині, Сумах, Донеччині, Луганщині.
Героями фільму «Житомирщина у боротьбі. 1000 днів великої війни» стали військові, волонтери, медики, посадовці та люди, які не залишилися осторонь і допомогли Україні та, зокрема, Житомирщині вистояти.
Я, чесно кажучи, дуже вражена фільмом. Він буквально за декілька тижнів був знятий в дуже такі стислі терміни, але сама ідея, звичайно, вона виникла раніше. Ми дійсно хотіли закарбувати, знаєте, на стрічці в кіно ті емоції, ті спогади наших людей, які залишилися в Україні.
Свою історію у фільмі розповіла і дружина загиблого захисника Олена Вербило. На початку повномасштабного вторгнення її чоловік Олександр сформував особовий склад і очолив 138-й окремий батальйон 115-ї бригади ТРО, який захищав північні кордони України. Воїн героїчно загинув, виконуючи бойове завдання на сході нашої держави. Олена каже, кінострічку має побачити якомога більша кількість людей, адже вона нагадує, завдяки кому ми досі живемо під синьо-жовтим прапором.
Дуже боляче дивитися, я вже не перший раз його дивлюсь. Дуже такі болячі відчуття. Але це наше життя, на жаль. І поряд з моєю втратою є такі героїчні вчинки кожного пересічного, кожного громадянина, який на своєму місці робив свою роботу. І завдяки цьому ми рухаємось до перемоги.
Тоді, у перші дні повномасштабного вторгнення, до новоствореного 138-го батальйону територіальної оборони приєднався і Олексій Шатило. У фільмі можна почути і його історію розвитку подій.
Ця історія не є унікальною. Це історія багатьох сотень моїх побратимів, які служать зі мною в моїй військовій частині, і тих сотень тисяч осіб, які прийшли за покликом спецсерця у Збройні Сили України. Вони прийшли виконати свій обов'язок, свій обов'язок перед батьківщиною, свій обов'язок перед сім'єю, перед рідним містом.
Фільм «Житомирщина у боротьбі. 1000 днів великої війни» демонструє, що навіть у важкі періоди, коли люди не знали, що робити, як допомогти Україні та як зберегти свої життя, все ж інтуїтивно об'єднувалися, знаходили шляхи спротиву та боролися проти окупантів. Він вже був представлений у Житомирі, Бердичеві, Звягелі, Коростені та Києві. Наприкінці місяця презентація планується у столиці Естонії – Талліні.